Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground 2. І сьогодні ми продовжуємо з того, що в попередній раз у мене гра вилетіла. Просто-напросто вилетіла. О, зато спойлери доступні. Подивимось, який же ми виберемо. Давайте цей. Фари. Може задні? Ні, задні вогні недоступні. Насадка глушника. Вуглепластик давайте. Ось цей спойлер поставимо. Воздухозаборник. Ні, не те, що я хотів. Оце давайте поставимо, щоб гарно було. І це. На жаль, нічого іншого немає. Все недоступне. Так що повертаємося, зберігаємося. Надіюсь, гра не вилетить зненацька. Зато ще гарнішою вона стала.
Режиссер Underground Speed Zone приехал, чтобы снять эпизод о гонках, а точнее о победителях гонок. Хочешь роль? Жми на газ.
Так, підбираємо приз. Ох, блін, зайшов я боком. Вона наче легше стала за рахунок цього вуглепластику. Так що заїдемо на якусь таку швидку гонку. Ох, ох, як ми в поворот заходимо. Так що, ось ми приїхали. Правда, буває, гра проти мене йде, коли вона вилітає. Але я не опускаю руки, я продовжую. Погнали. І спойлером машина ще гарніше виглядає. Погнали. Блін. Бісове таксі. Давай, дай мені проїхати. У мене поки є шанс. У мене є шанс. Ось так. Ми їх наздоганяємо.
Ми їх навздоганяємо, тільки лідер. Ой, блін. Звідки він взявся, блін? Чого він став посеред дороги? Чого він став посеред дороги? Так, ще 70%, шанси поки є. Давай, ми навздоганяємо. Ось так. Перепрошую, ми вже не останні, ми вже другі. А ось і лідер. Лідер на Ауді. Все, ми в лідерах. А той, що на Ауді, вже не лідер. Погнали. Ось так. Блін, знову цей таксист бісовий. Із-за цих громадянських я, блін, намагаються мене розвернути. Так що я не здаюсь без бою. Хотять побитися, давайте я їм понадаю люлей. Так, ми наче на грані були програшу. Але ми попереду всіх. Так що я розганяюсь. І фініш. Зберігаємося. Так що я ще поїду до магазину аксесуарів, щоб глянути, що тут є нового. Подивимось, що тут нове.
Помни, надо, чтобы люди пялились на тебя.
Циферблати.
Сделай своей тачке боевую раскраску.
Немає. Що там по неону?
Вруби колонки.
Недоступне тонування і так. О! Давайте зелені поставимо. Гідравліка і так. Компоновка. Що там? Багажник і так. Ну, мало чого нового. Надо просто більше проходить, щоб багато чого відкривалося. Так що виїжджаємо звідси.
Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!